Понеділок, сьоме липня, Україна. Спека. Істерика. Ласкаво просимо в сауну під відкритим небом. сьомого липня нас очікує офіційне відкриття сезону «Розплався, але тримайся». Стовпчики термометрів повзтимуть вгору, як ціни на кавуни у липні. Плюс тридцять, плюс тридцять три градуси, а подекуди й до плюс тридцять шість. Справжній рай для комарів і кондиціонерів. Ставте лайк, пийте воду, не сваріться з кондиціонерами і не звинувачуйте погоду. Вона теж просто виконує свою кармічну місію. Захід країни отримає V I P-пакет. Гроза, зливи, шквальний вітер. Усе, як ви любите. До речі, парасоля вам не допоможе. Її просто вирве з рук і понесе до Польщі. Інша частина України – без сюрпризів. Просто смажимося. Без дощів, без тіні, без пощади. Сонце буде настільки щедрим, що навіть тіні від дерев здадуться згорілими. Київ. Плюс тридцять три градуси. Сонце, спека і жодної надії на хмаринку. Місто перетвориться на духовку з видом на Дніпро. Хочете освіжитися? Ласкаво просимо до кондиціонованих магазинів. Чи хоча б у думки про них.